Щорічна традиція нагороджувати найкращих молодих спортсменів Славутича напередодні Дня міста має багаторічне коріння. І цього року у вівторок повний зал урочистих подій, нагороджуваних у виконкомі, а на балконі батьки.
Радо вітаємо вас на церемонії нагородження обдарованої молоді міста Славутича. Бажаю всім в першу чергу здоров'я. Це таке щастя просто бути здоровим, здоровим і живим. Так, саме живим. Звичайно, починати захід з болю важко, але саме заради того, щоб ми зараз і проводили цей захід, заради життя майбутніх поколінь, віддають своє життя наші захисники.
В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, що для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному серці, в нашому серці.
Найкращих спортсменів Славутича, які здобули на обласних та всеукраїнських змаганнях медалі, привітав заступник міського голови Олександр Лінкевич. А далі нагородження у шести номінаціях. Перша за особисте досягнення. Тут нагороди здобули чемпіони та призери чемпіонатів Київської області. Друга почесна номінація за вагоме досягнення. У наступній номінації гордість і надія Славутича нагородили 9 спортсменів. І ще 11 кращих славутичських спортсменів здобули нагороду у номінації за чисельне досягнення.
Пам'ятними знаками та подяками міського голови відзначили в номінації «Молодіжна ініціатива» депутатів Молодіжної ради «Майбутнє Славутича». А крім того, пам'ятними знаками та подяками міського голови нагородили три славутичських команди. Команда КДЮСШ «Олімп» з футзалу дівчата 2008-2010 років народження, чемпіонки Київської області. Команда КДЮСШ «Олімп» з футзалу дівчата 2011-2012 років народження, чемпіонки України з футзалу, тренер Володимир Панченко, Вікторія Мікшун. І команда КДЮСШ зі стрибків на батуті, бронзовий призер чемпіонату України. Тренери Жанна Ломова, Володимир Савельєв та Євген Дьока. І слова вдячності тренерам, наполеглива праця яких та підтримка дають можливість отримувати нагороди юним спортсменам та спортсменкам на змаганнях такого високого рівня і прославляти наше місто Славутич.
Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам.